Клаус, ти що, викрав дитину?
КІНОПУЛЬС. Кіно, що пульсує.
Привіт.
Привіт, о, це ти.
Так, це я.
Граєш у цій п'єсі?
Що?
Неймовірно, це ж моя улюблена. А кого ти граєш?
Головну роль.
Ти не можеш їй брехати весь цей час, що граєш головного героя.
500 бравих вийшло нас на поле. Скільки? Вже 3000?
Ти актор і не знаєш відому п'єсу.
Типу, ти все знаєш.
Сіда точно знаю, це ж класика.
Фільм «Ласкаво просимо» — це теж класика, а ти не дивилась, тож мовчала б.
Я прямо обожнюю цей двіж.
Вибачте, Я щойно подивився спектакль.
Слухаю.
Це неймовірно.
Класика.
Ага, я ось і книжку купив.
Поздоровляю, супер.
О, люта старосте.
О, привітики, це ти? Але я згоден, третій акт ще треба допрацювати.
Що, вибачте?
Ну ти ж розумієш. Бувай, до зустрічі.
Ти від початку фестивалю їй брешеш.
Вау, це так романтично.
Навіть не знаю, ти геній чи дурень.
Тобі не здається, що наша п'єса лайно? Я взагалі не знаю, чи це справді театр. Що? Дідько, ти здурів чи що? Що з тобою?
Я мав вправити тобі мізки.
Якщо це кохання, то їй начхати, де ти граєш.
Закоханий брехун.
Так, друзі, нарешті ця історія набуває потрібної енергії. Молодці!
Цей божевільний кожен день ходитиме до нас на вистави.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
І ніякий я не Дід Мороз, а прадавній дух зими.
Не дух, а душніла.
Добрий день, everybody.
Ленд-ліз приліз.
Треба вирішити нарешті, хто залишається тут. Дух зими. Штани підтягніть.
Де сніг? Ми вбили Різдво!
Wait a minute, guys! Ми стали людьми.
Чари більше не діють.
Це ще що за хіпстери-переростки?
Це інтелігенція.
Якщо не повернути віру людей в Різдво, то все, що з ним пов'язано, зникне 25 грудня.
Головне, щоб місіс Клаус ні про що не дізналася.
Я хочу тобі зізнатись, тільки ти, будь ласка, не засуджуй. Елфи нічого не роблять. Я все замовляв в Китаї.
Є головне, його ледь не забули і ледве не той во. Ти кажеш,
А що за спецоперація у вас?
Рятуємо світ, любонька.
Ми в дурку їдемо. Ну, дурка, мені не можна дурка. За кінець світу!
Клаусе, ти що, викрав дитину?
Собачий гоп-стоп!
Що це?
Я такі фокуси бачила на Ютубі, але там було ефектніше.
Неймовірно.
Чудовезний постріл.
Не перемикай, дивимось.
Чому не віддала поліції?
Я мала сама подивитися.
Райлі Бреннан досі не знайдена.
Востаннє її бачили у Шелбі Оукс. Це темна історія про одержимість. В лісах Шелбі Оукс. Моя сестра не перша, хто там зник.
У Шелбі Оукс запанувала лише смерть і гниль.
Не бійся. Ти маєш нею пишатися.
Райлі, будь ласка, люба. Почуй мене.
Ви та дівчина, про яку я стільки чув.
Так, сер. Рада знайомству, містер Кінг.
Розкажіть про себе. Джесі каже, ви битиметеся в рожевому.
Я з Західної Вірджинії.
А до чого тут рожевий?
Ні до чого. Просто розповідаю про себе.
Рожевий моя ідея.
Я знайшла свою справу. Більшість до смерті не знаходять своєї справи.
Ти чемпіонка світу. Думаєш, ти керуєш світом. Та одного дня ти прокинешся і збагнеш, що світу ти не потрібна.
Чого ти від мене ховаєшся?
Я не ховаюся. Тату, я повертаюся додому.
Хочеш втратити тренера? Кар'єру? Усе?
Сонце, ти мені як рідна. Я непокоюся. Ходять чутки.
Які чутки?
Без мене Крісті Мартін немає.
Поможи мені, мамо. Він постійно на мене злий. О, Крісті. Ти з глузду з'їхала?
Якщо кинеш мене, я тебе уб'ю.
Роби, що хочеш. Я півжиття ховаюся. Це мій дім. Мої речі. Мій спортзал.
Отакої, леді та джентльмени, маю для вас дещо цікаве.
Королева рингу.
То ви ж колись були вершниками.
Чому ви розпалися?
Ми серйозно накосячили. Це було Епічно.
трагічно. Сорян, але звучить крінжово.
Крінжово? Обожнюю, коли ваше покоління так красномовно все описує.
Ця карта говорить, що з якоїсь причини ви мені потрібні. Чарлі, Джун і Бозо.
Боско. Боско Лерой.
Це ти задав промпт на типове ім'я ілюзіоніста в чаті GPT?
Ні, це моє справжнє ім'я, Атласе. Твоя мама кохалася з мапою?
Це не смішно.
Два покоління ілюзіоністів зібрались тут з поважної причини.
Кімната догори дригом. Круто.
Круто? А тебе взагалі щось вражає? Корпорація Вандерберг відмиває гроші для торговців зброєю, контрабандистів, військових баронів. Вона підсилює усіх можливих злочинців світу.
Вона не лише відмиває гроші, а вбиває людей.
Це наш шанс все змінити.
Родина Вандербергів не програє.
Який трюк? Один мудрий чоловік у дзеркалі якось сказав мені: ніколи не думай, що ти найрозумніший. Доведеться. Діаманти невмирущі.
Це буде весело.
Дайте трохи магії.
Чим пильніше вони дивляться, тим менше насправді бачать. Тож вперед, мої вершники!
Джеку, впорайся.
А може, Джун? Та ну, це не чесно. Я відмикав замки ще до її народження. То може вже час почати? Не підганяй.
Він зможе.
Не заперечуєш, якщо я... Веди нас?
Думаю, він трохи розхитав механізм перед цим.
Ілюзія обману 3.
Леді та джентльмени, хлопчики, дівчатка, з вами я, діджей Джек, і наше сьогоднішнє нічне шоу добряче вас нажахає.
Нащо ти так вбралась?
Ми йдемо по цукерки, а ти для цього не надто доросла. Слухай, може, просто подивишся фільм жахів або що? Добре?
Це ти, дівчисько, що завжди тихенько сидиш сама.
Я Макс.
Макс.
О, я знаю цю гру.
От бачиш, ти мене обдурила.
Тікай!
Тепер ти маєш показувати глядачам фокуси.
Без мене ти на це не здатний.
Джестер 2. У кінотеатрах.
І це у нас ще вважається ліцей.
Що у нас з виборами?
У нас все готово. Бюлетені надруковані, печатки проставлені.
Мама занесе конверти куди треба, і ти хоп, президент.
Я зібрала батьків всіх кандидатів в президенти школи.
То ти у нас, виявляється, батько?
Бо багато хто з вас був спантеличений результатами виборів.
Спантеличений? Та ми ох.
Ну, якщо такий синок, уявляю, які там у нього родичі прибацані.
Що це прибацані? Нормальний я.
Ваш син переміг на виборах президента школи.
Понял, все. Буде наказан вискочка галімий.
Лізочка не могла програти.
Боже, як він мене бісить.
Я прошу припинити цей балаган.
Він регулярно прогулює школу.
Він не прогулює, він просто хворіє.
Ну, як хворий, по-вашому, може бути президентом?
Ну, Трамп якось став.
Ну що там ці доходяги вже зібрались?
Як це сталося?
А що таке? Математичка нахімічила?
Я тебе більше не кохаю.
У вас щось було?
Ні.
Так!
Це подвійна зрада!
Ти космос.
Мене ці шкільні пристрасті навіть заводять.
А що це? Назвіть тризначне число.
25.
Тризначне.
35.
Єдина справжня річ у світі. Вогонь зійшов з гір, випалив наш ліс. Мій народ благав про допомогу. Проте Ейва нас не врятувала.
Цей світ набагато глибший, ніж ти уявляєш.
Подбай про сестер.
Так, сер. Краще сховайтесь. Що тато нам каже?
Саллі завжди разом.
Ні, інше.
Саллі не здаються.
Саме так, Саллі не здаються.
Чому ти досі живий?
Що як люди з землі зможуть жити тут без масок? Тоді наві будуть ними знищені.
О.
Хочеш поширити вогонь по всьому світу? Я допоможу.
Ми маємо битися!
Я закликаю матір воїтельку.
Я тебе вб'ю! Клянуся!
Будь ласка, зустрічайте оплесками Марка Керра.
Вітаю і дякую усім вам, що дозволили мені бути тут сьогодні. І що ви з величезним розумінням поставились до моїх життєвих негараздів.
Гравітрон! Ходімо, буде крутяк.
Я ні за що туди не полізу.
Що? Чому?
Через мій шлунок. Ти знаєш, що це зробить з моїм шлунком?
Ні-ні.
Мене ж одразу виверне.
Ні, це питання сприйняття. Ясно? Ти будеш наче притиснутий до стіни, тож всередині нічого не відчуєш.
Боже милостивий! Кер в ауті! Це справжній шок.
Коли він не поруч, це важко.
Я багато чим жертвую. Ви маєте якесь сильне знеболювальне?
Нурофен?
День без болю – це як день без сонця.
Усе стає гірше і божевільніше.
Я знаю, що роблю, ясно? І це все?
Це все.
То що сталося?
Пробач мені.
Це ж я, ти не маєш вибачатися, чуєш?
Я знаю, ви сумніваєтесь, чи був я тим бійцем, яким ви мене вважали. І найбільше в житті я шкодую, що відповідь на це питання не був зовсім. Але я обіцяю вам усе надолужити.
Побачити Марка знову — це справді дивовижно.
Просто дозволь мені бути поряд.
Після всього, що він пережив.
Це вечір мого життя!
Чи досі тліє в ньому іскра?
Що буде далі? Все просто.
Вставай, Марко, вставай!
Чи зроблю йому я боляче?
Вперед, чорт забирай!
Раніше, ніж він мені.
Давай, Марко, давай!
Готовий?
Можливо.
Можливо? Марко, я тільки так чи ні. То що, готовий?
Так.
О, Марк повернувся.
Як відчуття?
Пречудово.
Натиснути трохи.
Так, розтягни мене ще. Так.
Засильно?
Ідеально.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.